Ура, ура, ура! Ми перезимували. Дуже приємно бачити пасічнику весною своїх бджілок, котрі масово облітуються на всіх точках, на всіх пасіках нашого господарства. Наразі 5 березня 2025 року, і вся бджола виходить з вулика на масовий обліт, стоїть на пасіках, на точках. Дуже приємний гул. Бджілки облітуються, вичищають свої гнізда, а також вже є перші пилконоси, носять пилочок. Бджола вже почала розвиватися у 2025 році, готуватися до перших медозборів, а також готуватися до віддачі бджолопакетів. На сьогодні проведено перші такі невеликі роботи на пасіки – це візуальний огляд бджолосімей, кому потрібно підставити канді, кому потрібно підставити медові рамочки, кого потрібно скоротити. Також це обов'язково, щоб на кожному точку була присутність чистої води. Також дану процедуру ми вже зробили. На сьогодні бджілка здорова, облітується, виховується вже перший розплід, що й дуже приємно. Готуємося до перших наших медоносів у 2025 році, а також до віддачі бджолопакетів. В даному відео представлені три точки – це бджола Карпатка та бджола Карніка. Якщо у вас є потреба у бджолопакетах, то звертайтеся за телефоном, вказаним під даним відео. Всім гарного дня та мирного неба!